Військові дії на сході України, падіння В В П, реальне скорочення бізнесу – головні об'єктивні причини нестабільної ситуації на валютному ринку, зазначила голова Національного банку України Валерія Гонтарева. Серед суб'єктивних причин – штучне нагнітання паніки серед населення та бізнесу.
Усі повинні пам'ятати, що Україна з квітня місяця цього року перед прийняттям програми «Стендбай» Міжнародного валютного фонду погодилась на дотримання гнучкого валютного курсу та переходу до режиму інфляційного таргетування.
Попри це, режим гнучкого курсоутворення не означає вільного падіння. За останні сім днів Національний банк України тричі виходив на валютний ринок з інтервенціями для його стабілізації.
Всім зрозуміло, що ніяких економічних чинників для курсу тринадцять або тринадцять п'ятдесят не існують. Це тільки панічні настрої. Всі розуміють, що курс дуже відійшов від свого збалансованого рівня. Даже беручи до уваги воєнні дії, збалансований курс на сьогодні залишився на рівні одинадцять п'ятдесят — одинадцять дев'яносто гривень за долар.
Національний банк України виступив із заявою про те, що не збирається відсторонюватися від валютного ринку та зробить усе можливе, щоб стабілізувати курс на його рівноважному, збалансованому рівні. В очікуванні цього полтавці поки що розмірковують, як коливання американської валюти вплине на їхній сімейний бюджет.
В первую очередь, как бы понимать эту всю ситуацию, не снимать деньги со счетов. Это в первую очередь. Не паниковать.
Он меня не очень волнует, этот, этот доллар, потому что у меня и так денег нету.
И, конечно, мене волнует. Бо мене теж долар интересует, честно говоря. Там же поступают лекарства, все остальное. Это лекарство же поступает не, не мне, а жінке моей. Тоже интересует, волнует дуже.
Все продукты, это ж привязано к доллару, что вы хотите. Повышение цен, а кому это понравится?
Проте, запевняють у Нацбанку, вже найближчим часом в Україну мають надійти півмільйона доларів С Ш А від Світового банку і майже півтора мільярди доларів С Ш А від Міжнародного валютного фонду. Це дасть змогу отримати профіцитний платіжний баланс вже у серпні цього року.